Chrome reflections in my eyes, soft beats echo city skies. Step by step in perfect time, every glance a silent rhyme. Midnight mirror, show me now who I am beneath the sound. Cool and clear like glass and light.
Всім величезний привіт у новому відео. Я приїхала в магазин Секонд Хенд. Сьогодні останній день завозу. тридцять три гривні за кілограм, шістнадцять гривень босоніжки. В ідеальному стані, такі красиві, красиві, насичений колір. Буду думати, все хочеться придбати сьогодні. Одягу досить багато, покупців теж. Я гортаю речі а, і поки що нічого не можу такого знайти. Принт в стилі Versace, ну це мас-маркет дешевий такий. Ну от, бачите, все якесь таке, маючки без рукавів. А поки що нічого. Я пішла дивитися в кучу, а тут мені більше може пощастити. Спідничка слім, ну теж якби мас-маркет не цікавить. Всі теж це все риють, дивляться, переривають, шукають, тянуть. Завжди так от думаєш, що знизу саме краще щось. Хтось щось не побачив, як бачите, багато досить людей. Так, дивлюся ось таку кофтиночку, це не для мене, але хочу показати, що вона підійде ось до таких босоніжок. Вони новесенькі, це Office London, досить дорогий преміум бренд. І тут частково текстиль і шкіра, всередині устілка шкіряна. Вони такі милі, класні, елегантні, майже п'ятнадцять гривень заважили. Так, ще щось хочу подивитися, багато, щось обов'язково я мушу придбати, тому що недаремно я їхала і в такий ж день так дешево, то як нічого собі не купити. Так, сукня принтова, трішки речей вже вибрала. І покажу маєчка від Victoria's Secret. В досить непоганому стані, такий трикотаж якісний, бренд дорогий, ну не знаю. Ось ця сукня теж варта уваги. Колор блок, чорно-білий, з мереживом. А це від Mark Spencer і в складі льон з віскозою.
Розмір десять. Дивлюся з того, що є. Не завжди буває щось вау, тому що це секонд, все залежить від завозу. І що важливо, не тільки від завозу ще залежить, а залежить від того, які покупці приходили і що вони шукали. Від теж преміального англійського бренду така футболочка віскоза з еластаном Woolworths, це досить недешевий бренд. Від Gap мені сподобався ось цей джемпер на короткий рукав в базовому сірому кольорі, це котон. Поважу трішки речей, щоб ви побачили, які ціни бувають. три гривні заважив оцей джемпер. Ну, дуже низькі ціни. А ця футболочка п'ять гривень від Mint Velvet. Знову я повернулася на Кучі. Щось мене сьогодні туди тянеть. Від Mark Spencer такі штани палаццо досить непогані, але дуже такі яскраві, не знаю. Лінія Anthropologie варта уваги. Американський бренд, такий комбінезон, штани плісе, широкі, класні, класний яскравий принт. Anthropologie досить рідко попадається в секонді. Но тут, бачите, збоку є дефект. Шифонова тканина, мені особливо цей низ дуже сподобався. Такий, такий красивий комбінезон, широкі штани палаццо, плісе. Ну, прийдеться залишити, тому що явний дефект. Так. Чорні широкі штани від Zara, сатинові з таким випитим малюнком, теж мені сподобалися. Но, на жаль, я бачу, теж є дефект. Треба залишати. Щось мені сьогодні не щастить поки що. Тяну, бачу, який яскравий принт, відчуваю, що це, мабуть, шовк натуральний. І це преміальний англійський бренд Coast. Яка спідничка, вона в новесенькому стані, спідниця міді. І так, дійсно, вау, це стовідсотковий шовк. Мені пощастило, нова спідничка міді, яка вона красива, не вірю своїм очам. Просто новесенький стан. Так, мені цей колір подобається. Цього року дуже модний колір. Колір французького лікеру. Забула на букву Ш, як називається цей лікер, але цей колір такий просто в фаворитах. Дуже модний цьогоріч. Ну, сукню треба міряти, як вона така цікава, досить така архітектурна.
Можливо, якщо би поміряти, то було б досить непогано. Так, що ще є, покажу вам від Laura Ashley. Спідниця Laura Ashley. Вартий уваги бренд, якісний англійський, вже багато вінтажних речей а, цього бренду є, цього дизайнера. Це льон, верхня частина, верхній матеріал. Ну, яскравенького багато, літнього. Якщо проблеми, що одягнутися, то гріх жалітися, тому що, бачите, речі важать три гривні, п'ять гривень. Можна за копійки одягтися. Від Boden сукня, теж люблю цей англійський бренд. Думала я її брати чи ні, от я в роздумах. На мене вона буде завелика, а от, можливо, я думаю, для кого. Так, ще сукні. Суконь сьогодні досить багато, і останній час досить багато суконь, тому що в нас досить холодно, я ходжу в куртці, а, така температура досить низька, немає жари, непогана сукня, но забруднена. Так що сукні не дуже, мабуть, беруть в нас, тому що от тільки за цього, що ще прохолодно. Ну, літочко скоро буде. Так, тут в ідеальному стані, еластична тканина, на запах досить красива, насичений принт. А я побачила бажаний бренд The Other Stories. Це сто відсотків віскоза, це лінія, наскільки пам'ятаю, кос. Це штани кюлоти, такі широкі, як палаццо. Зараз я їх поважу, і вони заважили вісім п'ятдесят, вісім гривень п'ятдесят копійок. Теж подумаю, маю я для кого чи ні. В принципі, це мій розмір. Ну, можливо, вони мені якісь заяскраві, треба подумати під щось однотонне, під якісь кеди. Ще від Superdry були джинсові шорти. Непоганий бренд, досить якісний, висока посадка, це такий джинс м'який, молодіжні. Від Gap така блуза в пісочному кольорі, бежево-пісочний теж непогана. Тут сотні позицій товару і точно щось пропустиш. І, напевне, досить непогані якісь речі, що могла, могла би побачити, але вони мені не попали в поле зору. От скільки суконь багато. Футболочок, блуз. Ну, мені треба відключити камеру і зосередитися, щоб вибрати, якби зосередитися на пошуках і включитися, тому що з камерою я бачу, я дивлюся і в камеру, і, можливо, щось пропускаю. Це пляжна туніка.
Ну, ніби речі досить непогані, хороші, так, ну, вони мені якби... Я їх не хочу, тільки за цього, що це невідомий бренд. Або було би щось дуже таке стильненьке, класненьке. Ну, сьогодні в мене саме такий настрій. <laughs> Можливо, би в інший день був би інший настрій. Но одягу стільки, що немає потреби його це все скупляти. Так, бордова сорочка. Ну, то теж ні про що, якби. Не за нею я прийшла. Так, я вибрала вже трішки речей і включилася в процес, в роботу, це важливо. Так, блуза красива, новесенька. Ну, зараз побачите, вибрала непогані, до речі, речі. Так, і починаємо огляд. Огляд знахідок від Hobbs. Мій улюблений преміальний бренд. Яскрава, яскравий принт, самі ж бачите, насичений з китичками, новесенька. Це поліестер, но я прощаю цьому брендові. А ось натурального шовку, розкішна туніка або така коротка сукня. Такий атласний натуральний шовк гладкий. В новесенькому стані я вражена. Ще шовк. Знову мій улюблений бренд Hobbs. Тут в нього вже шовк, попередньо поліестер, ну різні люксові бренди вони і випускають із натуральних тканин, і синтетичних теж. Це стовідсотковий шовк. Знову преміум бренд White Black. Подивіться, яка блуза, розкішна, просто, який принт. І я вражена, новесенька, яскрава. Це мій, до речі, розмір. І це стовідсотковий шовк. Від Michael Kors. Скажу так, що це поліестер, на жаль, ну що зробити? Теж цей бренд грішить і, можливо, навіть п'ятдесят відсотків цього бренду о, поліестер. А ось ця заважила три шістдесят, з натурального шовку малесенька, вона легесенька від Hobbs гривня сорок, гривня сорок. А ось ця розкішна туніка сукня п'ять гривень заважила, п'ять гривень, нова з натурального шовку. Так, ця натуральний шовк дві гривні сімдесят копійок. Тобто речі шовку вони взагалі до п'яти гривень важать. Дивлюся, ще тут в кучі мали би бути тут шарфи, хустки, але вже все так перебрано. Нічого такого не знайшла, хоча і не дуже уважно, в принципі, дивилася. Я провожу багато часу, вже втомилася від Mint Velvet. Улюблений мій бренд – це щось таке, якась накидка по купальнику. Коли буде потрібно, то точно не знайдеш і будеш згадувати, що колись бачила. Так, ще подивлюся сукні, блузи.
Базова маєчка топ або блуза на бретельках від Meet Velvet, лінія Mint, колір Ivory. Ну, така класика, база під якийсь жакет, і це сто відсотків віскоза. І знову The Other Stories, і це сто відсотків віскоза, спідниця на запах. Це вже другу річ я знайшла від Other Stories. Сподобалося мені, люблю цей бренд, він не є дешевим. Спідничка в новесенькому стані теж знайшла оці полосаті кюлоти і спідницю. Спідниця в довжині мідаксі, і це все на кучі. Багато речей класних я знайшла саме, саме на кучі між речами. Е, ну, вішечки дуже вже сильно передивилися. Хто шукає великі розміри, теж є велика така спідниця, але вона сучасна, класненька. Стертий склад не побачила, ніби ліоцел з віскозою там був. А ось так вкупі можна нарити щось класне. Сатин, такий колір насичений. Повернулася до вішечків. Я так рандомно сьогодні шукаю, вже трішки відклала речей. Якби без цього, коли речі виходять три гривні, п'ять гривень максимум, то як не взяти, наприклад, щось натурального шовку? Е, ну, смішно було б, якби я залишила. Хоча буває так, що й залишаю, тому що все ж не скупиш. Від Joy Browns, від англійського бренду, ще з етикеткою силуетна сукня. Сукню взагалі супер купляти в секонді, тому що вам потрібно там раз-два одягнути на якісь урочисті події, а ви можете в тому ж секонді купити за копійки нову сукню. Останній день вона буде коштувати десять гривень. І вона навіть може бути нова з етикеточкою. Тому це так. Тому люблю я секонди. Ось така ще сукня. І це досить відомий бренд. Я вже знаходила речі цього бренду. І теж вона в новесенькому стані, такої щільної досить в'язки в персиковому кольорі, і це сто відсотків котон. Штанів теж було багато, якісь джинси, шорти. Я дивлюся, білі джинси, але, на жаль, вони на мене будуть просто величезні, а були класні. Ще ці шортики, вони теж великі, але теж такі стильні. І шорти, і джинси досить великого розміру я залишаю.
Це Asics, це недорогий бренд, але штани були джинсові класні. Це від малазійського бренду така сукня, вона комбінована і натуральним шовком, і поліестеровою тканиною. Ще така була жіночна красива сукня. Скільки багато красивих речей сьогодні. Я трішки ще походила, пошукала і знайшла шорти базові. І ви тільки погляньте, це Extin, це італійський бренд. На жаль, мені сайт не відкрився останній час. Льон з котоном, в складі льон і котон. Останній час сайти не відкриваються багато з України. У нас іноземні сайти якось блокують, чи як, ну, важко заходити на деякі сайти. Не відкрився, хотіла вам показати ціни, но шортиків теж багато, тому що холодно, сукні, шорти залишаються, якісь парео, це все, тому що дуже холодно. А ось ці шльопанці, які мені впали пару раз. Champniss бренд, це люксовий британський бренд, бренд спа, спа-курортів. Ще були босоніжки в новесенькому стані. Теж дивуюся, що ніхто не забрав новенький, це шкірзам, ну і шкіра частково, устілка шкіряна. На копійки це все важить. Не знайшлося покупця. Ще була красива блуза від бренду Zara, мас-маркет, але досить непогані моделі, досить красиві. Якщо щось сучасне, можна купляти. Непоганої якості теж. Також була річ від Donna Karan і ще був класний кардиганчик. Donna Karan досить вже старомодна модель, а можливо і ні, тому що такі рукавчики знову повернулися в моду. Но я залишила, мені не підійшло. Цей кардиган мені сподобався досить, в такому стилі Old Money, з акцентними гузичками в коси. А, но е, склалося враження, що це на дуже високий ріст або чоловічий. Це сто відсотків бавовна. Я набрала на шістдесят чотири гривні і згодом вам покажу.
Дома я розвішала свої покупочки, заплатила шістдесят чотири гривні, одинадцять речей і п'ять гривень вісімдесят копійок обійшлася мені річ трішки дорожче, було б навіть дешевше, якби я не взяла взуття. Взуття я не брала для себе, я мала для кого. А вони новесенькі, ці босоніжки, частково а, текстиль і шкіра. А цю спідничку я забрала. Все ви бачили в магазині, ну ще раз вам покажу. Спідничка натуральний шовк, спереді з таким бантом. А ще взяла від Gap, мені ідеально підійшла ця кофтинка легкої в'язки, базова, повсякденна. Я думаю, я собі її залишу, буду з задоволенням носити повсякденно. На жаль, ці шорти мені не підійшли, я не міряю в магазині, я чогось думала, що вони такі довгенькі, в коліно і мені будуть добрі, але вони такі впритик досить. Ну, не знаю. Ця а, блуза підходить по розміру мені, це натуральний шовк на запах, зверху там фіксується кнопочкою, а дорогий бренд, блуза в новому стані, натуральний шовк. Так, від The Other Stories кюлоти, вони такі широкі, як палаццо, з защіпами, дорогий бренд, це віскоза. Теж я взяла від Hobbs блузу натуральний шовк, яка заважила гривню, з копі гривню сорок, по-моєму. Теж новесенька ця блуза. А скільки шовкових речей я взяла, і італійські шорти. Від Michael Kors я взяла цю блузу, не могла залишити. Я маю для кого. З декором, чорна базова блуза. Michael Kors було би, ну, погано, коли би я залишила. Цю туніку я забрала, мені теж вона досить підійшла, сподобалася, вона така вільнувата. Якщо би їхати на море, то можна було би її брати і носити по купальнику. Натуральний шовк все ж таки, і трішки руки прикриті, не згориш, якби на вечір можна собі брати. Ця спідничка мені сподобалася теж від The Other Stories. А, як її можна було залишити? Ну ніяк, вона на запах, сто відсотків віскоза. Теж її можна навіть брати на відпочинок, тому що вона така на запах, ця спідничка. Це знову Хопс, ви бачили в магазині, на жаль, це поліестер, але Хопс, я прощаю <laughs> такий склад тканини, це зовсім інший поліестер. І я забрала, звичайно, цю блузу, вона в новесенькому стані, вона там заважила три гривні там, чи чотири з китичками. Ось такі були знахідки в останній день завозу. Я отримала максимальне задоволення, те, що купила.
White wall,
А з вами, мої любимі глядачі, я прощаюся.
moving like I'm on my own.
До нових знахідок, до нових зустрічей у відео. Цілую, обіймаю міцно.
Structured light, silver air. Every look, I'm already there.